Поліцейський офіцер громади. Цей проєкт впроваджують на Миколаївщині. З початку року одразу кілька місцевих шерифів приступили до своїх обов'язків. Нова поліцейська станція запрацювала і в селищі Шевченкове. В цій О Т Г проєкт започаткували одним з перших в області ще до повномасштабного вторгнення, але через бойові дії його довелося призупинити. Нині в громаді відкрили новий відділок, а до обов'язків приступив вже другий місцевий шериф. Про їхню роботу докладніше в матеріалі Наталії Якобсон-Белібової.
Олександр Присяжнюк після закінчення курсів отримав посаду поліцейського офіцера Шевченківської громади одним з перших в області. Це було ще до повномасштабного вторгнення. В перші дні російської навали патрулював села та заспокоював людей.
Сама небезпека пішла через декілька тижнів, коли почали артилерію обстрілювати населений пункт. Займалися евакуацією, військова адміністрація зверталася, ми збирали людей, приїжджали автобуси, ми їх супроводжували, вивозили.
Організовувати евакуацію централізовано не встигали, та й збиратись масово через безперервні обстріли було вкрай небезпечно.
А також були факти, коли ми патрульним автомобілем безпосередньо приїжджали, так як телефонували люди, що ми вже готові виїхати, зразу вони не хотіли виїжджати. Ми приїжджали спільно з депутатом, старостою, хто був, брали людей і вивозили їх в місто.
Серед тих, кого Олександр евакуював з Шевченківського, і пані Марія. Жінка понад двадцять років була соціальним працівником, але зараз через хворобу і сама потребує догляду та допомоги.
Така бомбьожка була, снаряди так летіли. Ви ж бачите, хату розбило, ні, ні вікон, ні дверей. А він, ну, дитина, що там говорити, приїхав машиною. Я, я не жива, ні мертва була. Я не... Посадили мене. Заїхали десь трохи туди за Котлярово, тоді вже не так бомбьожка, а то такі снаряди. Ну, якось обочиною так їхали.
Дев'ять місяців жінка жила в сусідній громаді, де було значно тихіше, і не могла дочекатися повернення додому.
Там хорошо, там медсестри дежурили, і врач був, і всі психологи приходили, дівчата. Я жити не хотіла, ви що, це таке взагалі, таке состояння було. Я не думала, що я виживу. А то ж моя маленька Україна, ну як, ну як сюди не приїхати? У мене до війни тут такі і цвіти були, і клубничка була, ну все.
Двічі довелось поліцейському офіцеру громади вивозити тестя Юрія. Чоловік не хотів евакуйовуватись і повертався додому під обстріли.
Коли почалися ці всі бомбіжки, тут страшне, що творилося, благодаря нашому поліцейському, Присяжнюку Олександру, він практично два рази вивіз під пулями, вони тут ховалися.
Зараз в Шевченківській громаді нестимуть варту двоє місцевих шерифів. Однак О Т Г досить велика і такої кількості недостатньо.
На потреби нашої громади, на ту площу, яку вона займає, потрібно три поліцейських офіцери, тому вже зараз ідуть попередні домовленості стосовно того, щоб До кінця року відкрити третю поліцейську станцію, третього поліцейського офіцера громади і третього автомобіль.
Нині в Миколаївській області в проєкті «Поліцейський офіцер громади» беруть участь тридцять О Т Г з п'ятдесяти двох. Місцевих шерифів для навчання обирають на конкурсній основі.
Частина з яких вже має своїх поліцейських, частина очікує на прибуття поліцейських з відповідних навчальних курсів. Також тривають конкурсні відбори ще поліцейських, деякі із громад. В цілому службу в територіальних громад безпосередньо несуть тридцять п'ять поліцейських по різним районам області, які щоденно забезпечують правопорядок на території своїх поліцейських дільниць і надають поліцейські послуги.
У подальшому проєкт має викорінити таке поняття, як дільничий, має розширитись і на ті громади, що поки не беруть в ньому участі. Наталія Якобсон-Белібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».